Вітаю, дорогі друзі! Зараз ми запаковуємо посилки Ігору в місто Львів. Поїхали. Значить, головки від Mercedes M113 AMG, головки від Toyota, V-образна восьмерка, ну і Nissan Juke. Далі ми це все зараз розкладаємо картоночку і запаковуємо пленку, і ось так на палеті це все поїде Ігору в місто Львів. А блоки відправляємо чуть пізніше. Зараз блоки доробляємо і відправимо. Далі ось так запакували і вже будуть ставитись палетні борти. І відправляємо. Ми перевірили постіль колінчатого вала, постіль колінчатого вала в розмірі. Далі ми ставимо вкладиші, перевіряємо, який зазор. Зазор на 6 соток. Звідки ми беремо моменти затяжок? Беремо все з мануала. По мануалу затягнули, перевірили спочатку зазори, це 6 соток, далі ставимо колінвал, дивимося, що він крутиться. Колінчатий вал крутиться легко. В даному випадку ми його розбираємо. По циліндрах робимо хонінговку, тому що мелкі-мелкі задіри, ось якщо побачите. Але вироботки по циліндрах немає. Тобто ми хонінговку робимо, шліфовку і віддаємо. Toyota 1VD. Головки вже поїхали Ігору в Львів. Ну, це такі точечки ржавчини, це коли він мився, коли він блок мився, стояв, то ми не звертаємо увагу, бо буде хонінговка, і ви побачите, що буде у нас з блоком після хонінгування циліндрів. Ви побачили, як відбувається процес насправді. Зараз ми додаємо ускорену перемотку 5х і дохонінговуємо весь блок. Обов'язково перевіряємо нутроміром, що ми нахонінгували. Ось ви бачите, під самим верхом там йде 2 соточки вироботки. На другому рядові там 3 сотки вироботки. Якби циліндри в ідеалі, розтачувати їх під ремонтні поршні немає сенсу. Ми просто хонінгуємо блок для того, щоб вирівняти геометрію, поставити нові кольця і назад його збирати. Але перед цим його потрібно дуже гарно вимити, щоб не було ні масла, ні стружки. Гарно це в прямому смислі вимити, видути, передути і збирати.